Так, всім привіт! Ви на нашому каналі Санта Лапушка. Дійшов час до ролику, в якому я хочу розповісти, як я обрала Санту, як Санта з'явилася у моєму домі, де взагалі мала проживати Санта, бо її вже чекала інша сім'я, і яку після Нового року собаку я мала взагалі взяти, але її забрали. А потім виявилося, що цю собачку не взяли. Так сталося, що двадцять другого серпня, коли померла моя Лінда, я вирішила не брати цуценят, хоча б три роки. Але спустя три місяці я вирішую, що я беру цуценя в одної дуже хорошої заводчиці, цуценя пітбуля, червону стрічку. Я її придивилася ще з народження, але не давала стовідсоткової гарантії, що я її заберу. І я дала собі слово, що як цю, якщо цю собачку не заберуть до Нового року, то після Нового року мені особисто заводчик привезе її додому в Західну Україну. Я сказала це мамі, сказала це сину, вони до цього віднеслись нормально. Інша собака, а це порода пітбультер'єр, а ніхто не мав нічого проти. Ну, сказали, це твоє рішення, візьмеш, будеш сама за нею доглядати, в принципі, як я доглядаю за Сантою. І тут виявляється так, що в кінці листопада, так, в кінці листопада, в двадцять дев'ятих числах, в кінці листопада виставляють на продажу червону стрічку пітбуля, і буквально на протязі години я дивлюся, а там уже написано «заброньовано», «заброньовано». І я так видихнула. Значить, недоля. Заброньована дуже швидко, і це не моя собака, це, ну, виявилось недоля. Я вирішила далі жити без собаки. Але зайшовши в цей же день вночі в Фейсбук, я вирішила просто зайти поглянути новини, що там хто пише, хто там що розповідає. І відразу, відкривши Фейсбук, мені в очі кидається сторіс. Сторіс хорошого заводчика з України. Я ще не відкрила сторіс, але побачила на цьому сторіс цуценя золотистого ретривера з такими очима. Ви можете бачити це фото, по якому я обрала Санту на аватарі в Ютубі. У мене ще така масочка була. І я зайшла на це сторіс і відразу почала писати заводчику. Не буду говорити, про що ми спілкувалися. Спілкувалися ми про цуценя. І я сказала, що, напевно, я повернуся до вас через рік, тому що у мене зараз ремонт на другому поверсі, у мене ще немає забору, у мене ще ділянка не приведена до порядку, у мене ще до кінця немає балконів, терас та фасадів. Коротше, купа виправдань. А вона мені написала такі слова. Я бачила ваші відео з Ліндою, я бачила вашу втрату, я бачила, як вам було боляче, тобто як ви переживаєте, страждаєте. Чому чекати цілий рік, якщо можна взяти і бути щасливою зараз? Ці слова мені дійсно вдарили в саме серце. Думаю, дійсно, а чому? Дійсно, а чому? Чому чекати рік? Що зміниться за рік? Нічого. Ну, можливо, буде другий поверх. А цуценятам шкідливо ходити по сходах, тому думаю, чому б дійсно ні? Тим паче підбуля, якого я хотіла брати, його забрали. І я довго не думаючи, даю завдаток п'ять тисяч гривень. І моя дівчинка до мене має приїхати через тиждень. Спочатку заводчик мала мені привезти її сама, потім щось там не вийшло і тому подібне. Коротше, потягом. Ну, доставка то доставка, це вже інше відео. Отак я обрала Санту. Планувавши взяти підбуля, підбуля забирають, і в той же вечір, ніч, тобто, бо це було около дванадцятої ночі, я знаходжу Санту. Санту на той час звали Фрея. А, це така, знаєте, богиня, яка пов'язана з військом, воювати, відвоювати. Коротше, це ім'я дуже підходило мені, тому що я займаюся розкладами таро, я таролог. А це і про магію, і про містику, і про інтуїцію, і про бачення, і про воїнів, і про війська, і тому подібне, коротше. Але про ім'я потім. Я даю завдаток і йду зразу до мами і до сина. А мама сказала, ну, раз ти вже вирішила, бери, але я тобі не допоможу у вихованні, у підтримці і догляду. В тебе закриваються дороги на відпочинок, в тебе закриваються дороги кудись поїхати, в тебе взагалі закриваються дороги, ти прив'язана знов додому. Думаю, добре. Мама згодилась. Ну, як згодилась? Роби, що хоч, каже. І я пішла до сина. І чому я знала, що буде така реакція, син сказав, що він зі мною взагалі говорити не буде, що він проти собаки, хоча підбуля, він казав, роби, що хочеш, бери, ну, це твоє рішення. А тут він навіть просльозився. І він сказав такі речі, що просльозилась я, я тоді цілу ніч не спала, плакала, але я вже знала, що собачка приїде. Він сказав, з дня смерті Лінди пройшло всього три місяці. Ну, типу, це як зрада, в першу чергу, це його біль. А, він дуже важко переніс муки Лінди, ці вісім місяців паралізованої собаки з раком. Ми їздили по Львовах, Мукачевах, лікували. Ну, коротше, плюс усипляли, і він прощався з мертвою собакою. Для нього це було дуже тяжко. І я його розумію. Але тиждень добігав кінця, і ми мали їхати за Сантою, і дядько вже, ну, домовилася з дядьком, щоб на машині нас повіз в Мукачево на Ж Д вокзал. І я кажу синові, він вже почав зі мною трішки розмовляти, але так, знаєте, через зуби. Він сказав, що він цю собаку вже ненавидить, він сказав, що він допомагати мені не буде, він навіть не хоче її бачити, дивитися на неї і тому подібне. Все, він сказав, ненавиджу.
Я до нього приходжу в кімнату, кажу: Максим, ти поїдеш зі мною на Ж Д? Надо забрати собаку. Ну, я ще не знала, що її буде звати Санта, Фрея. Він сказав: ні, не поїду. Кажу: ну мені треба твоя допомога. Ну, там потяг, там переноска, там ще, мало ли, що там може статися, може, ну, треба буде твоя допомога. І він такий сказав: я подумаю. Ну, і тут день якраз їхати, і все-таки син зі мною поїхав. Ну, реакцію сина ви можете бачити в наступних відео, зустріч, перша зустріч і тому подібне, він дійсно її дуже любить. Тобто тут переживати не треба, він її полюбив з першого дня, коли тільки побачив. От вся історія. Хотіла взяти одну собаку, щоб забути Лінду хоч трішки, тому що переключитися на іншу породу, а, я думала, що так буде краще. Щоб не різати ножем по серцю, я думала, візьму пітбуля. Тим паче, що пітбуль – це моя мрія. Ну, мені здається, що це залишиться тільки мрією, і я зможу спостерігати за цими собаками на відстані. Можливо, це дійсно не моя порода, можливо, це дійсно не моя собака. І так сталося, доля. І тут, виходить, я даю завдаток, все, я довольна, хоч цілу ніч і плакала. На другий день мені пише заводчик пітбуля і каже: Саш, ти хотіла червону стрічку, а, її не беруть. Від неї відмовились. Вона мала їхати в Німеччину, і чоловікові зробили операцію, тобто йому було не до собаки. Тобто від червоної стрічки відмовляються в той період, коли я вже дала завдаток і чекаю Фрею. А Фрея мала жити у Львові, її там сім'я чекала цілий місяць. Але в один день сталися от такі збіги. Цього пітбуля дівчинку червону стрічку забирає німець, вона заброньована. Я знаходжу Фрею, від Фреї відмовляється її родина, яка чекає її у Львові, тому що в них щось там не вийшло з квартирою, вони змінювали квартиру чи що. А, і новий господар квартири не захотів підписувати там договор чи що там, ну не знаю, коротше, не брали з собакою в квартиру. Тобто її дійсно дуже чекали, вона мала поїхати у Львів, але так сталося, що в них помінялися плани з квартирою, їх не допустили з собакою, і червону стрічку, ну, було продано. Ні, ні. А потім на другий день все перемінялося. Червона стрічка вільна, а в мене на серці трішечки не, ну, незручно чи що, так якось стало образливо. Думаю, я так пораділа за неї, що її взяли. От бачите, що таке доля? Доля – це коли ти плануєш взяти цуценя іншої породи, а, яке забирають перед самим, рахуйте, Новим роком. В ту хвилину ти даєш завдаток за друге цуценя, якого обираєш душею, а на другий день виявляється, що цуценя з червоною стрічкою іншої породи просто, ну, не їде в Німеччину. Від нього відмовились.
А ця теж мала жити у Львові, але там все якось перевернулося, все сталося в одні хвилини, в одні дні. Тому що вона мала жити тут, зі мною. Доля вже була вирішена заран, зарано. Раніше доля була вже вирішена цих собак. А зараз благополучно червона стрічка продана. Я щаслива за те, що їй все ж таки знайшли родину. Чому я обрала Фрею? Ну, історія вже зрозуміла. Коли я зайшла в Фейсбук вночі, я не планувала дивитися собак і взагалі я не планувала купувати собаку. Я вирішила, що якщо з підбулем дівчинкою це не вийде, а буду жити без собак. Ну, тим паче, у мене є два кота і є в мене собака ще старенька. А я туди заходжу подивитися новини. Але так як у мене у Фейсбуці купа заводчиків <laughs> і в багатьох золотисті ретривери, мені завжди вибиває їхні сторіс. Ви знаєте, за три місяці я дуже багато цуценят бачила і дуже красивих, і дуже класних, і десь у мене йокало. Блін, може взяти? А потім така: ні, Саш, стоп. Ні, ти зараз не можеш взяти собаку. Пройшло мало часу, ти не готова, оговтайся, поживи для себе, подивись, поїзди по Україні, там, поїди за кордон, відпочинки, тому подібне. Але з цією ось Марфою, яка вуха завертає, тому що я мала підбуля брати, бачите? Тут непонятно, підбуль чи алабай. Я не змогла встояти. Це фото в історії, вона була салатова стрічка. Це фото в історії, я коли подивилася в очі, ця масочка на мордочці. Все, я, я, я пішла, я потонула, я сказала все, моя, щось зірвалося, як колись з Ліндою, щось зірвалося. Всередині все перевернулося, зірвалося. Коротше, я, я не витримала, я, поспілкувавшись з заводчиком, дала завдаток, і от все, от у мене є собака. От чому. Але ми довго спілкувалися з заводчиком, після того, як я вибрала її по фото. Коли вона мені надала відео мами моєї Санти, у мене був шок. У мене настільки сльози пішли, я не можу передати. Я плакала від щастя, від болю, від спогадів, я навіть не знаю від чого. Страх завести цуценя, боятися не справитися або піти в депресію, тому що я хотіла вже почати їздити кудись, відпочивати, пожити для себе. Страх не впоратися або знов втратити. Реакція сім'ї, тому що ну, ніхто не хотів собаку, це, це правда, це чесно. Ніхто не готовий був вже до цього. А, плюс чоловік звільняється з армії, ми могли б поподорожувати. Ну, я не знаю. У мене було багато страху, багато невпевненості, болю, тому що я наче зраджую свою Лінду. Я наче зраджую просто свою Лінду, яка померла.
А з іншої сторони, це теж золотистий ретривер, і Лінда була золотистий ретривер, і я боялася, що я не зможу її прийняти або по-справжньому полюбити. Вона мені не буде схожа на Лінду. І я собі задавала питання: ти хочеш собаку Лінду повернути, чи ти хочеш іншу собаку або цієї породи? Я боялася, що вона мені буде нагадувати про Лінду, і мені буде завжди боляче, тому що я смерть дійсно переносила дуже тяжко. І я тоді не розуміла. Думаю, буде цуценя, буде постійно нагадувати, я буду постійно плакати, буду постійно в депресії. Коротше, в мене в голові все перемішалося. Або я думала, вона не оправдає надій, вона буде зовсім інша, або вона буде взагалі тупа. Ну, коротше, в мене все було в голові. Плюс зрада, плюс, ну, коротше. Але щастя перемогло, тому що те, що в мене всередині отак все переверталося, ти не можеш спати, ти плачеш цілу ніч, тому що син теж плакав. І ти розумієш, що ти вже не можеш назад відступити. Так, я могла сказати, поверніть мені завдаток, там я, ну, передумала. Але ні, я вже вирішила, якщо я зробила крок, значить я йду. То що ж було далі? Я обрала її по очах. Вони мені чимось навіть Лінду нагадали. Обрала. Але я не знала, хто мама, хто тато. Коли мені заводчик почала в переписці скидати відео мами, тата. Маму звать Нафаня, тата Лео. І тато красунчик, високий, здоровий, красивий. А мама, мама копія моєї Лінди. Прямо один в один. Навіть походняк такий, от іде, і по каку кім, коротше, туди-сюди, туди-сюди. Колір яскравий такий рижий, походняк, зріст, ну просто все, очі, погляд, вуха, поведінка. У мене настільки був шок, як я могла так обрати цуценя, щоб мама була стовідсоткова копія Лінди. Я навіть десь в глибині душі подумала, блін, а може десь якесь родство є. Але ні, а, нема. Так от, така у нас історія, як я обрала Фрею Санту на сьогоднішній день. А чому? Як виявилось, мама схожа на Лінду, і я не помилилася в погляді очей. І чому я її призвала? Не буду робити з цього окремий ролик, уже сюди все вкладу. Чому я не залишила ім'я Фрея? В документах у неї е, Faith myself. Віра в себе. Повірити в себе, віра в себе. Тобто, як малий мені сказав, її звати Віра. Коротше, по документах Faith myself, а дома на неї говорили Фрея.
Це як воїн, відвоювати. Ну, коротше, про Фрею можете почитати. Я читала, ім'я класне, ім'я круте, опис взагалі бомба, мені підходить як тарологу, практику. Але я вирішила так, якщо я взяла собаку, я маю назвати її чимось своїм. Тому що ім'я, яке дали їй чужі люди, ну, заводчик, це їхнє ім'я. Це вони дали. А я хотіла назвати її сама. Якось так. А чому Санта? Тому що вона прийшла на Миколая по новому календарю, по новому стилю, шостого грудня ми приїхали перший раз додому. На Миколая. Як подарунок. До речі, Лінда теж прийшла на Миколая, тільки по старому календарю на дев'ятнадцяте січня. Ой, грудня. Тобто ця прийшла на Миколая, Лінда прийшла на Миколая, цій три з половиною місяці було, Лінді три з половиною місяці було. Лінда народилася в серпні двадцять четвертого а, на День Незалежності України, Санта народилася сімнадцятого серпня. Коротше, дуже багато схожого. А чому Санта? Тому що коли я вибирала Лінду, я дивилася кіно. Ми ще не знали нічого про породу, я розказувала в першому ролику. А фільм називався «Новорічний Санта Лапушки». Після перегляду цього фільму я обрала Лінду. Тому Санту звати Санта. Це, розумієте, буде як пов'язані дві історії. Про Лінду окремо і про Санту. Надіюсь, буде теж класна, крута окрема історія життя. Лінду ж то я обрала по фільму «Санта Лапушки» і її дала ім'я Санта. В Ютубі Лапушка. Мені здається, це як пов'язання цих двох собак. Я пов'язала свою долю з цими двома собаками. Тому ім'я Санта, тому що ми хотіли Луна, ми хотіли ще деякі варіанти. Ім'я Лінда взагалі відпадало, тому що я сказала, більше Лінду не назву жодну собаку. Лінда – це моя душа, Лінда – це особистість для мене. І достойна свого імені тільки Лінда. Якщо колись я там мріяла відкрити притулок для тварин, допомагати, я хотіла його в пам'яті Лінди назвати, але ну, не відкрила. Не знаю, чи колись в мене ця мрія збудеться, тому що в мене дійсно є така мрія. Але про це пізніше. Тому я думаю, що ця історія вам зайшла, зайде. Канал нульовий, реклами в мене немає, наприклад, щоб десь щось рекламувати. Хто прийде, той прийде, хто підпишеться, той підпишеться. Хто залишиться з нами, мені здається, вам буде цікаво спостерігати за нашим життям. Тому що Санта росте не по дням, а по часам, і наступні ролики будуть також сплановані, також цікаві. Викладати буду по змозі, але старатися хоча б декілька роликів на місяць. Можливо, вийде від чотирьох.
Санта. Санта. Помахай підписникам. Пока, пока, пока. Пока, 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 пока. Ти, алабайка. Алабайка.